А ви знали, що апельсиновий сік придумали маркетологи? Наприкінці 1900-х років маленька компанія стикнулася з величезною проблемою – значним надлишком апельсинів. Вони найняли Альберта Ласкера. Ось три геніальні маркетингові ідеї, які він втілив у життя. Перше, змінив сприйняття звичного продукту. Ласкер запропонував продавати не апельсини, а сік всередині. Уявіть, одна склянка соку – це 2-3 апельсини. Геніально, правда ж? Друге, розповів, як компанія винайшла перший витискач для соку і запропонувала офер. Купуй соковитискач за 10 центів, отримуй перший пакет апельсинів безкоштовно. Третє, Ласкер змінив назву компанії на більш смачну – Sunkist і запустив рекламну кампанію з гаслом «День без апельсинового соку, як день без сонця», щоб остаточно закріпити корисну щоденну звичку. Це була перша серія семиденного марафону «Як стали популярними». Тож слідкуйте за новими випусками і пишіть, про які продукти хотілося б дізнатися більше.